Пів сьомого ранку, і ранок починається не з кави. <laughs> Трошки треба прибрати на пасіці бур'ян. Сьогодні хочу трошки зробити революцію на пасіці. Так як будуть затяжні дощі десь на тиждень, передають дощі. Тому хочу зараз порозселяти сім'ї, щоб вони не пороїлися. А поки що треба, поки бджілки ще не вилітають, трошки поприбирати. Мотокосу заводити ще ранувато, ще люди сплять, напевно. <laughs> Так що ми по старинці. Отак. Там ніхто не планує робити зелений борщ. Можу накосити кропиви. У мене є тут багатенько.